Ламело Бол віддає передачу Джейлену Брансону прямо в обличчя. Бем! Неприємненько, але Ламело помічен не вперше в таких махінаціях, можливо, він спеціально таким чином намагається вивести з гри своїх суперників, хто зна. Фан Майамі Хіт виграв п'ять тисяч доларів цим кидком з центру. сто відсотків йому допомогла ця яскрава джерсі Двейна Вейда. Ерік Спольстра стає сімнадцятим тренером в історії Ен Бі Ей, який виграв вісімсот матчів, і лише третім, який зробив це з однією франшизою. Вітаємо Спо! Брендан Інгрем, хоч і не з центру, а лише з середнім, втім game winner і в Африці game winner, що приносить вже восьму поспіль перемогу для Торонто. Бостон зупиняє рекордний win streak Детройта, тринадцятиматчева серія закінчується, все ж їм не вдалося його покращити, попри всі старання. Оклахома видає один з найкращих стартів сезону, десять поспіль перемог, рекорд вісімнадцять один, мало лише п'ять команд за всю історію Ен Бі Ей, а кращий результат був лише у Golden State зразку п'ятнадцятих-шістнадцятих років. Це фантастичний сезон, а ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Зака Лавіна, який вривається в фарбу Phoenix Suns та забиває згори. Можливо, треба повернутися на Slam Dunk Contest тобі, Зак. Далі у нас Ів Місі та його двостороння гра, block shot Джарену Джексону та putback через Зака Іді. Атлетизм видатного рівня і дійсно допомагає бути two-way плеєром. Джеремі Грант, який колись також був дуже якісним two-way плеєром, зараз в Портленді показує, як він може гамселити через центрових суперника, Люк Корнет, хто там, неважливо. Хіба що через Вембі він би так не забив, скоріш за все, але непоганий move. Навісик на Трей Мерфі третього від Деріка Квіна, і той завершує alley-oop потужним данком через Седріка Коварда. Класний епізод, який заслуговує вподобайки. А завершувати будемо пробігом Дені Авдії через весь майданчик та ось таким завершенням згори через Джуліана Шемпейні, ізраїльський год. До речі, він трохи схожий на козла.